Леся Українка – поетеса, письменниця, драматург, перекладач, народилася 1871 року, померла в 1913 році. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Петрівна Косач-Квітка. Свій псевдонім Лариса Косач запозичила у дядька Михайла Драгоманова. Псевдонім Українка з'явився в 1884 році, коли дівчині було всього 13 років. Леся Українка народилася в заможній поміщицькій родині спадкових дворян. Її батько Петро Косач, нащадок козацького старшинського роду. Він був правознавцем, державним службовцем. Мама Лесі Українки Ольга Драгоманова Косач увійшла в історію як відома українська письменниця під псевдонімом Олена Пчілка. Вона стала для своєї талановитої доньки першою наставницею. У 5 років Леся Українка почала писати п'єси з діалогами, конфліктами і дією. А ще у 4 роки вона вже вільно читала, досить швидко, аби не слухати нудні дорослі бесіди. Леся Українка знала понад 10 мов – німецьку, французьку, латинську, грецьку, італійську, польську, болгарську, російську, англійську. І це не повний список. А ще вона самостійно вивчала мови, без репетиторів і без додатків. Просто відкривала книжку і вчила. У 19 років написала підручник з історії для молодшої сестри. Не знайшла відповідного, то створила свій. Так народився підручник «Стародавня історія східних народів». Це не була шкільна примха, а серйозна праця, якою згодом зацікавилися і науковці. Стала філософом і бунтаркою попри хворобу. Коли в тебе туберкульоз кісток, щодня біль і постійні поїздки в санаторії, важко було бути активною. Але вона не лише писала у ліжку, а й читала німецьку філософію і сперечалася із лікарями. Сама собі попрописувала лікування, бо не довіряла медикам. Її ім'ям названо астероїд. Астероїд 2616 Леся – справжній космічний факт. Вона не просто в літературі, вона у всесвіті. І це не метафора. Наступного разу, коли поглянете в небо, згадайте й про це.
Леся Українка створювала неологізми – це нові слова, яких не існувало до неї. Наприклад, «напровесні», «безнадія», «промінь» – це не просто фрази. Вона шукала форму для думки, якої раніше не було, як архітектор мови. Ми досі говоримо її слова і не помічаємо цього. У дитинстві грала на фортепіано, поки хвороба не забрала можливості. Мріяла жити в Італії, не з мрійливості, а з медичних причин. Боялася залежності, тому боролася за власну фінансову незалежність. Її улюблені квіти були фіалки. Її сестра Ольга стала першою українською професоркою в самій Чехії. Леся Українка любила природу, обожнювала сама садити квіти. А вершина її творчості – неймовірний твір «Лісова пісня». Цей твір про природу було написано лише за 12 днів. Мало хто знає, що Леся неймовірно малювала, її називали першою жінкою-мариністкою. Малювала вона море в нашому образотворчому мистецтві. На жаль, збереглася лише одна її картина. Леся Українка – це приклад сили, мудрості і відданості своїй батьківщині. Її твори надихають і сьогодні, навчаючи любити природу, цінувати свободу та вірити у власні сили. Знайомство з її життям допомагає зрозуміти, наскільки важливо залишатися сильним навіть у найважчі часи.